Обсидіан – не просто камінь, це древній оберіг магів, віщунів та алхіміків. Вулканічне скло, народжене вогнем і землею, несе в собі силу первісних стихій. Цей мінерал має глибокий чорний колір, іноді з відтінками червоного, коричневого чи сірого. Він утворюється при швидкому застиганні лави і з давніх часів використовується для створення ритуальних предметів. Обсидіан – це дзеркало душі. Він відкриває таємниці підсвідомості, допомагає побачити правду і захищає від темних сил. У магічних практиках його використовують для передбачення майбутнього, очищення аури та створення захисних амулетів. Практикуючі маги цінують обсидіан за його здатність відбивати негативну енергію. Він зміцнює волю, допомагає ухвалювати мудрі рішення та захищає від лихого ока. Астрологи пов'язують обсидіан із Плутоном та знаком Скорпіона. У давнину його носили діти як оберіг, а шамани використовували в ритуалах очищення. Обсидіан – це не просто камінь, це інструмент сили, що допомагає розкрити внутрішній потенціал та захистити власника від темних впливів. Підписуйся, якщо хочеш знати більше про магічні камені.